Привіт, друзі! Ви на каналі Ukrainian Birder, і сьогодні ми поговоримо про одну з найцікавіших качок Полісся – шилохвоста. Шилохвіст – це дивовижна качка, яку часто можна побачити в болотистих регіонах Полісся. Її особливі риси, звички та спосіб життя привертають увагу як місцевих жителів, так і орнітологів з усього світу. Шилохвоста легко впізнати завдяки своєму довгому тонкому хвосту, який направлений вгору. Самець має контрастне забарвлення – темна голова, білий живіт і груди, також довгий чорно-білий хвіст. Самки менш яскраві, мають світло-коричневе оперення з темнішими плямами, що допомагає їм маскуватися в навколишньому середовищі. Шилохвіст розповсюджений в Північній Європі та Азії, де часто обирає для гніздування заболочені місцевості, озера та ріки з густою рослинністю. Полісся є важливим регіоном для цих птахів, оскільки тут є велика кількість природних водойм і болотистих територій, які ідеально підходять для гніздування і харчування. Раціон шилохвоста складається з водоростей, дрібних безхребетних, насіння та інших рослинних матеріалів. Ці качки здатні добувати їжу з глибини, нахиляючи тіло так, що голова повністю занурюється у воду, а хвіст піднімається догори. Це так званий спосіб годування перевернутого пірнання. Шилохвости дуже соціальні птахи і часто формують великі зграї під час міграції. Вони літають на великі відстані і можуть досягти Африки під час зимової міграції. При цьому шилохвіст залишається дуже обережним птахом, уникаючи людських поселень і загроз від хижаків. Популяція шилохвостів у Європі та Азії досить стабільна, але все одно під загрозою через зміну клімату, втрату середовища проживання та полювання. Забруднення води та осушення боліт серйозно впливають на чисельність шилохвостів у Поліссі. Важливо підтримувати природні резервати та охоронні зони, щоб забезпечити цим птахам місце для розмноження та харчування. Гніздування шилохвостів починається на початку весни, а гніздо зазвичай розташоване на землі, у густих кущах або високій траві, що допомагає приховати його від потенційних хижаків. Самка відкладає від семи до десяти яєць, які висиджує близько місяця. Цікавим є те, що тільки самка доглядає за потомством, самець у цей період залишає гніздо.
Молоді шилохвости мають оперення, схоже на самок, коричневе з темнішими плямами на крилах і спині. Однак є декілька деталей, за якими їх можна відрізнити від інших молодих качок і самок. У них довший тонший хвіст, що хоча й не такий виражений, як у дорослих самців, все ж допомагає виділити їх. Ще одна ознака – порівняно струнка та витягнута форма тіла. У польоті шилохвости здаються витонченими, з довшою шиєю, що відрізняє їх від більш компактних та кремезних молодих качок інших видів. А зараз я розповім вам кілька цікавих фактів про шилохвоста. Перший факт. Шилохвіст може розвивати швидкість до дев'яноста кілометрів на годину під час польоту. Другий факт. Це одна з небагатьох качок, які гніздуються тільки в умовах дикої природи, уникаючи міських територій. Третій факт. Самець шилохвоста має одну з найбільш виразних та витончених форм хвоста серед качок, що робить його легко впізнаваним через інших птахів. Отже, шилохвіст – це не просто ще один вид качок, а справжня окраса нашого Полісся, яка заслуговує на захист та збереження. Дбайливе ставлення до природних середовищ допоможе зберегти популяцію шилохвостів на нашій території, щоб ще багато поколінь могли насолоджуватися їх красою. Дякую за перегляд, підписуйтеся на мій канал та пишіть в коментарях, про кого б ви хотіли, щоб я вам розповів. До зустрічі!